Доброго дня! Лабораторна робота номер 4. Вимірювання періоду обертання та обертової частоти. Записуємо число, лабораторна робота, тема вимірювання періоду обертання та обертової частоти. Мета двокрапка. Виміряти період обертання та обертову частоту тіла під час його рівномірного руху по колу. Обладнання: кулька або інше невелике тіло, аркуш паперу із зображенням кола радіуса 15 см, міцна нерозтяжна нитка, секундомір, лінійка. Перед тим, як виконувати роботу, дайте відповіді на такі запитання. Який рух називають рівномірним рухом по колу? Запишіть відповідь в робочий зошит. Наступне. За якими формулами обчислюють період рівномірного руху тіла по колу, обертову частоту? Якими є одиниці періоду обертання та обертової частоти? Запишіть це в робочий зошит. Наступне. Прикріпіть кульку або інше невелике тіло до нитки. Думаю, кожен зможе знайти вдома якесь невеличке тіло, схоже на кульку. Хоча саму кульку можна зробити з пластиліну. Такий варіант теж чудово підійде для виконання даної лабораторної роботи. Переходимо до експерименту. Опис даної лабораторної роботи знаходиться в підручнику на сторінці 83-84. Ви мали з ним ознайомитися, щоб правильно виконати експеримент. Перед тим, як почати виконувати роботу, пересвідчіться, що у вас є усе обладнання. Тобто, нам треба нитка з кулькою або будь-яким іншим тілом, наприклад, там гудзик, ключ, тягарець чи кулька з пластиліну. Далі нам потрібно на папері циркулем намалювати коло радіусом 15 см. Ще бажано позначити на ньому центр. Далі нам потрібна лінійка та секундомір. Секундомір є в кожному смартфоні. Якщо все є, можна переходити до виконання лабораторної роботи. Пам'ятайте, що під час виконання будь-якої лабораторної роботи потрібно суворо дотримуватися інструкцій з техніки безпеки, які знаходяться у вас на форзаці вашого підручника фізики. Якщо все готово, починаємо виконувати. І так, візьміть за петлю нитку з тілом. Розташуйте руку над центром кола. Не змінюючи положення руки, примусьте тіло рухатися так, щоб траєкторія його руху збігалася з колом. Старайтесь не змінювати швидкість руху тіла в усіх дослідах.
Наступне. Виміряйте час Т, за який здійснюється, наприклад, 10-15 обертів тіла. Дослід повторіть 3 рази. Ну, зрозуміло, для зручності краще спочатку намалювати таблицю, яка міститься у вас і в підручнику на сторінці 84, і на екрані вашого телефону чи комп'ютера. Таблиця розрахована для трьох дослідів. В стовпчику час руху ми записуємо час, який ми будемо фіксувати нашим секундоміром. Кількість обертів ви встановлюєте самі, наприклад, 10, щоб було зручно ділити, або 15. Період обертання та обертову частоту в таблиці заповнюємо після обчислень. На наступному відео ви побачите приклад, як виконувати даний експеримент. Спочатку центруємо, щоб кулька знаходилася рівно по центрі. Далі починаємо її розкручувати по нашому колу. В домашніх умовах замість штатива використовуємо руку, щоб утримати нитку. Наступне, під час дослідів рахуємо 10-15 обертів та фіксуємо секундоміром за допомогою телефону час. Наступне. Для кожного досліду визначте період обертання та обертову частоту тіла під час його рівномірного руху по колу. Результати занесіть до таблиці. Самі обчислення проводимо під таблицею і заносимо в стовпці 4 та 5. Коли досліди виконані і таблиця заповнена, переходимо до аналізу експерименту та його результатів. Сформулюйте висновок, у якому зазначите, який рух ви вивчали, значення яких величин визначали, які результати отримали. Порівняйте одержані вами значення періоду обертання і обертової частоти за результатами трьох дослідів. Зазначте причини можливої розбіжності результатів. Даний висновок, зрозуміло, потрібно записати в робочий зошит. Якщо експеримент виконаний, переходимо до контрольних запитань. Відповіді давати знову ж в зошиті під лабораторною роботою. Перше питання. Чи зміниться період обертання кульки, якщо рахувати не 15, а 30 обертів? Відповідь запишіть. Друге питання. Подайте обертову частоту всі 150 обертів за хвилину, 5400 обертів за годину. Тобто ці значення треба перевести в оберти за секунду.
Пункт 3. Комаха повзе по шпиці велосипедного колеса, яке повільно обертається. Намалюйте ймовірну траєкторію руху комахи. Для відмінників творче завдання. Поставте крейдою на одному з коліс іграшкового автомобіля мітку. Повільно й по можливості рівномірно і прямолінійно пересувайте іграшковий автомобіль уздовж столу. Виміряйте час, протягом якого колесо автомобіля виконає 10-15 повних обертів. Тобто нам потрібно зробити ще два досліди, тобто ще один експеримент, дуже подібний до експерименту, який ми виконували під час виконання лабораторної роботи. Третій пункт. Повторіть дослід ще раз, збільшивши швидкість руху іграшкового автомобіля. Тобто в першому досліді автомобіль буде їхати повільніше, в другому досліді швидше. Четвертий пункт. Для кожного досліду визначте період обертання та обертову частоту колеса іграшкового автомобіля. Результати занесіть до таблиці. Сформулюйте висновок. Домашнє завдання. Повторіть параграф 12, виконайте вправи 12, номери 3 та 4. До зустрічі!